Доброго дня, дорогі друзі! Радий бачити тих, хто дивиться мій канал. Ви знаєте, у мене дуже багато критиків серед рідних, друзів і знайомих. Вони часто критикують мене, і кожен з них, коли подивиться моє відео, має якісь зауваження. То ти надто суворий, рідко посміхаєшся, говориш менторським, тобто повчальним тоном, сухо, без емоцій, тому в тебе так і мало підписників. Всі знають головне, як робити, але ніхто сам не робить. Ну, я захищаюся, мовляв, для мене найважливіше донести конкретну інформацію, а не лити водичку в намаганні сподобатися. І ще багато. Тобто я намагаюся давати цінні поради. Хоча до критики я дослухаюся. Сьогодні у нас важлива тема – евалюація диплому. Це обов'язкова умова в Канаді, якщо ви хочете працювати за спеціальністю. Наприклад, у мене дві вищі освіти. Я викладач французької мови і перекладач, а також політолог та викладач соціально-політичних дисциплін. Крім цього, багато років займався бізнесом. Навіть у Канаді першим моїм кроком стало відкриття у місті Мілтон представництва Моста. Це компанія, яка займається поштовими відправленнями до України та ще у 24 країни Європи і світу. Я уклав агентську угоду з Мостом, виконав усі формальності і через місяць почав працювати. Але це можна вважати як невеликий підробіток, тому що не так часто зараз, особливо влітку, відправляють посилки. Можливо, восени і взимку буде набагато більше. А зараз і принагідно звертаюся до канадських українців або до тих, які тільки недавно приїхали до Канади. Якщо вам недалеко до Мілтона і вам треба відправити посилку, можете завітати до нас. Нашу адресу ви можете знайти на сайті Моста, набравши Мілтон, а також я її залишу нижче в описі відео. У молоді роки я працював учителем і мені подобалася ця професія. Але, на жаль, вона не давала змоги вчителю-чоловікові утримувати сім'ю з дітьми. В Канаді я почув від друзів та знайомих, що тут, зокрема в Онтаріо, дуже бракує учителів французької мови. Я задумався, а чому б не спробувати? Зареєструвався на сайті з пошуку роботи, почав вивчати умови, як можна стати вчителем у Канаді і що для цього потрібно.
Я закінчив університет ще у радянські часи. На той час такого поняття, як нині, як бакалавр чи магістр, не було. А найголовнішими в оголошеннях про вакансії вчителів, які мені присилають, є три вимоги. Ну, там є й багато інших, але це, мені здається, основні. Рівень вашої освіти має бути не нижче бакалавра, якщо магістра, то взагалі дуже добре. Маєте знати англійську мову і мати ліцензію на право викладати. Дає ліцензію для роботи в державних школах освітній регулятор. Тут це Ontario College of Teachers. Отже, розкажу вам, що я вже зробив і як. Перші два мої кроки. Знайшов компанію для евалюації, тобто оцінки мого диплому. Обрав компанію WES, яку найбільше рекомендували у соціальних мережах. Теж залишу посилання на сайт в описі. Зареєструвався, створив аккаунт, прочитав умови. Виявляється, потрібно отримати документи з України, тобто звернутися до інформаційно-іміджевого центру Міністерства освіти, який працює у Києві і знаходиться на вулиці Чорновола, 25. У них потрібно замовити пакет документів для WES. Вони співпрацюють. Отже, я зареєструвався на сайті інформаційно-іміджевого центру і створив персональний кабінет, як це рекомендується. У кабінеті ви можете замовити потрібну вам послугу онлайн, тобто дистанційно, чи особистий візит до центру. Особистий візит передбачає швидке оформлення документів, вірніше швидше. І я раджу скористатися вам ним, якщо ви поспішаєте. Будьте готові, що там черги, і доведеться трохи постояти. Не проблема, якщо ви у Канаді і документи з вами. Через війну центр приймає скан копії дипломів, але їх потрібно робити у високій якості. Також можна доручити комусь із рідних і навіть друзів принести документи та оформити заявку. Цю людину ви вказуєте у персональному кабінеті як свого довірителя. До речі, все це детально розписано на сайті центру, уважно почитайте, і ви знайдете відповіді на багато своїх питань.
Передача пакета документів до WES Canada здійснюється центром в електронному вигляді через захищений протокол передачі файлів. Але врахуйте такий момент. Моя людина прийшла до центру, принесла мої скан-копії диплому, заповнює заявку і телефонує мені серед ночі. Бо у верхній частині аплікаційної форми потрібно вказати мій реєстраційний номер у WES, так званий reference number. Я зареєструвався на сайті WES раніше, замовив евалюацію і мені виставили рахунок, але я не проплатив і не отримав цей reference number. Зробіть проплату на сайті WES до того, як звернетеся до центру. Тому я одразу зайшов на сайт WES, проплатив 309 канадських доларів, так обійшлося мені моя послуга, і одразу отримав доступ до аплікаційної форми з номером. Цей реєстраційний номер я продиктував моїй людині у Києві, і вона заповнила заявку. Також я замовив послугу перекладу документу на англійську, бо в Україні це значно дешевше і центр робить це кваліфіковано, та й йому довіряють тут у Канаді, раз вони співпрацюють з WES. Мій один диплом та переклад обійшлися у 2700 гривень. До речі, мій переклад уже забрали у Києві і відправили мені до Канади мостом. Через кілька днів телефоную до центру. Мені повідомляють, що виконання мого замовлення очікується 13 вересня. Уявляєте? Я в шоці. Чому так довго? Я взагалі-то думав закінчити з цими процедурами до початку навчального року. Спеціаліст мені терпляче пояснює, що процедура щодо мого диплому вимагає підтвердження з місця навчання, тобто з мого університету. Ми, мовляв, запит туди послали, але відповіді немає, каже мені спеціаліст. Тоді що я роблю далі? Звісно, шукаю контакти однокурсників і виходжу на дуже шановану людину в університеті, декана факультету, нашого колишнього старосту курсу. Дякувати Богу, він швидко підключається, сам іде до канцелярії ректорату, до архіву і значно пришвидшує відправку документів. Я навіть не очікував, що все так буде швидко, бо вже через кілька днів з WES приходить лист, що вони отримали пакет з Київського центру і починають робити оцінку мого диплому. Орієнтовно ця робота буде Завершена 19 серпня, так мені повідомили. Мене ж розбирає цікавість, як же оцінять мій диплом. Вчився я непогано, за весь період навчання не мав жодної трійки. Вчитися було цікаво, та й був стимул – стипендія у розмірі 40 карбованців, яку з трійками не давали. А ще 2-3 вагони на місяць додавали 20-30 рублів до стипендії, і можна було жити. Навіть незвично вимовляти це слово рубель, рубль, як воно зникло з нашого життя і як швидко прижилася гривня. 16 серпня уже мені прийшла електронна версія евалюації мого диплому з WES, а 22 серпня і оригінал документів. Мою кваліфікацію оцінили як еквівалент канадській освіті, бакалавр та магістр. Вважаю, що це добре. Отже, раджу, якщо хочете швидше отримати документи, то контролюйте їх просування на всіх етапах, від центру до навчального закладу та архіву. Поки працює центр у Києві і WES з моїми документами, я реєструюся в Ontario College of Teachers. Це державна установа, яка займається регулюванням освітніх вимог і правил у провінції. Працює з учителями і батьками, контролює кодекс дотримання правил та інструкцій, надає і також позбавляє за порушення вчителів ліцензій. Виявляється, що вони самі будуть робити евалюацію мого диплому, бо у них на сайті зазначено, що WES та інші подібні організації, мовляв, не авторитет і від них вони документи не приймають. Хоча імміграційна служба Канади якраз приймає евалюацію WES для іммігрантів. І коли я заповнював форму, там мене запитували, чи потрібно надсилати копію моїх документів до імміграційної служби. Тобто я писав вам, що тут дуже сильна бюрократія. Заспокою себе тим, що все одно мені потрібно було б звертатися до центру у Київ, але самостійно, і чи зміг би я замовити ті документи, які треба, тобто і довідка з університету, і з архіву, і диплом та все інше.
Для вступу і початку процесу ліцензування вчителя до Ontario College of Teachers я заплатив реєстраційний внесок $140, річний членський внесок $170 і $222 за евалюацію диплому. Всього $532. Дорогі послуги, але що поробиш? Треба. На сайті є аплікаційна форма для заповнення. Її я заповнював кілька днів і вам теж раджу не поспішати, тому що доводилося уточнювати, перепровіряти свої дані, щоб не наробити помилок, бо потім, коли проплатиш і підпишеш форму, їх вже буде виправити неможливо. І намагайтеся не обманювати, давати реальну картину, тому що все перепровіряється. У вас можуть навіть запросити копії вашої трудової книжки, зробити запит там, де ви працювали і таке інше. Не знаю, як це працює зараз під час війни, але такі умови розписані на сайті. На сайті також є і інші умови, які треба виконати, і їх доволі багато. Скажімо, зокрема, потрібна довідка з поліції, що у тебе немає криміналу за плечима, і ти можеш працювати з вразливими групами населення, бо саме до такої категорії входять діти. Мені довелося здавати відбитки пальців, бо як пенсіонер за 60 я перетнув кордон Канади без них. Це обійшлося мені у $25, а сама довідка з поліції коштує $31. І чекав я її, до речі, майже місяць. Потрібно також буде здати тест на знання правил попередження сексуальних домагань під час роботи з дітьми. Без його здачі вас не допустять до роботи і ви не отримаєте ліцензію. Я потратив на нього увесь день, переглянув кілька відео, вчив інструкції та закони з цих питань, виконав десь 5 чи 6 пробних тестових завдань. Вони складаються з різних ситуацій поводження з дітьми. І якщо не знати законів та інструкцій, відповісти правильно дуже важко. Наприклад, таке. Ви побачили, як на вулиці тренер обійняв вихованця за плечі, вони сміялися, разом сіли в машину і поїхали. Або ви прийшли до свого друга, вчителя, у вихідний день, а у нього в гостях учень.
Ну, в Україні це звичайні речі, і ми на них рідко звертаємо увагу. А тут це насторожує. І вам пропонуються варіанти відповіді, як ви повинні оцінити ситуацію, як вам діяти і кого повідомляти в першу чергу. Потім був заключний тест, і там 20 питань, і треба дати 16 правильних відповідей, тобто набрати 80%. Я здав його. А тепер я очікую, які документи мені треба буде надати в Ontario College of Teachers. Безперечно, диплом і його переклад на англійську, це точно. А про решту їхніх вимог розкажу тоді, коли буду знати. На першому етапі я планую отримати тимчасовий дозвіл на працю не вчителем, а асистентом, тобто на заміну. А далі побачу. Мені взагалі розповідали, що ліцензування проходить тривалий час. Одна вчителька навіть сказала, що вона робила ліцензію 3 роки. Багато з наших українців не беруться за це або полишають на певному етапі. Ось через які перипетії я проходжу, щоб отримати ліцензію. Але я буду старатися все-таки це зробити. А тепер скажу вам, як у багатосерійному фільмі. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал. Мій досвід та поради можуть вам стати у пригоді. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!